За сьогоднішнього розвитку туристичних послуг дуже просто на вихідні дні здійснити екскурсію до сусіднього міста чи області. Сідаємо в Києві на комфортабельний екскурсійний автобус і вирушаємо у цікаву подорож, наприклад, до стародавнього українського міста Житомир. У цього міста давня і цікава історія. Роком заснування Житомира вважається 884. Як свідчать легенди, свою назву місто одержало від імені дружинника київських князів Аскольда і Діра Житомира, який нібито відмовився служити ворогам, сховався в лісах і оселився на скелі при злитті рік Кам'янки і Тетерева. За іншою версією істориків, майбутній Житомир виник як центр племені житичів, основним заняттям якого було хліборобство. Тобто тоді про місто могли говорити так: мир і жито, або жито і мир, Житомир, Житомир. Сьогодні це сучасний обласний центр України з населенням близько 300 тисяч мешканців. У сьогоднішній архітектурі Житомира цікаво поєдналися різні епохи та стилі. Поруч з будинками минулого та позаминулого століть височіють сучасні адміністративні та житлові споруди. А пам'ятки архітектури, церкви, костьоли, собори часто густо губляться за новобудовами, що обступили їх з усіх боків. Сьогодні дуже непросто відійти на значну відстань і сфотографувати старовинну архітектурну пам'ятку таким чином, щоб її не перекривали дерева, стовпи, інші будинки. От і доводиться іноді вести зйомку окремих частин історичної будівлі. Ось, наприклад, одна із найкрасивіших пам'яток Житомира – кафедральний собор Преображення Господня, або, простіше кажучи, Преображенський собор, пам'ятка архітектури 19 століття. Споруджений він у другій половині позаминулого сторіччя на місці зруйнованої Василіанської церкви. Висота Преображенського собору 53 метри, а вага найбільшого дзвону близько 8 тонн. Архітектурний стиль російсько-візантійський з характерними рисами давньоруської архітектури 11-12 століть. Преображенський собор розташований поруч з центральним майданом міста, який теж має назву Преображенська площа.
А це кафедральний католицький костьол Святої Софії із дзвіницею висотою 26 метрів, пам'ятник архітектури пізнього Ренесансу і бароко XVIII століття. 19 століття представляють, зокрема, семінарський костьол святого Йоанна із діючим монастирем, а також Свято-Михайлівський кафедральний собор, що належить до найстаровинних кам'яних культових споруд Житомира. Наприкінці 19 століття була збудована ось ця німецька лютеранська кірха у стилі модернізованої готики. У 1930 році радянська влада насильницькими методами перервала діяльність цієї церкви. І тільки наприкінці минулого століття за допомогою Християнської академії Нідерландів церква Різдва євангельських християн була відреставрована. І сьогодні вона одна з архітектурних окрас Житомира. Житомир в різні часи був містом перебування видатних діячів вітчизняної історії. Так, наприклад, у 1846 році за дорученням комісії з розгляду древніх актів Житомир відвідав Тарас Шевченко. В ті роки, в другій половині 19 століття, коли в Житомирі жив Володимир Короленко, провінційне містечко поступово перетворювалося у великий торгово-промисловий центр. На його вулицях замість старих дерев'яних будинків почали з'являтися одно- і двоповерхові цегляні та кам'яні споруди. І до сьогодні багато з них збереглися на тихих вулицях Житомира, і ми маємо змогу, подорожуючи містом, час від часу поринути в ту далеку епоху часів Короленка. Але, звичайно, початок третього тисячоліття постійно нагадує про себе і у цих старовинних кварталах міста. Сучасні споруди все активніше наступають на старі, які руйнуються і зникають з карти Житомира, поступаючись місцем сучасним поколінням з їхніми новими технологіями, стилями, перевагами.
Поруч з меморіалом розташовано невеличке водосховище на річці Тетерів, яка перегороджена рукотворною дамбою. Це місце штучного мальовничого водоспаду уподобали для прогулянок житомирчани та гості міста. Стародавній Житомир в сучасну епоху продовжує рости та розвиватися. Але його музеї, історичні, архітектурні та ландшафтні пам'ятки завжди будуть приваблювати туристів і гостей.